Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми з Анією хочемо поділитися з вами порадою, як можна вивчити норвезьку мову ще швидше.
Ми з вами поділимося списком фільмів, серіалів, ТВ-програм, які можна дивитися для того, щоб прокачувати ваші навички слухання, розуміння мови і взагалі сленгові, може, якісь розмовні обороти, незалежно від ваших курсів. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що ми з вами поділимося тим фільмом, який обов'язково просто мусово подивитися на це Різдво, бо його дивляться всі норвежці, і також поділимося з вами планами, що саме ми з Любою надалі збираємося дивитися.
Вчити мову через фільми, серіали, телебачення – це один із найефективніших способів насправді. Тому що ви відчуваєте мову така, як вона є, без прикрас, без оцих, знаєте, коли вчителька говорить, вона говорить, як правило, спокійніше, повільніше, вимовляє якось. А в фільмах і передачах люди говорять так, як є.
І знаєте, що ще є таким ключовим в цьому способі, що ви не тільки мову прокачуєте і вчите, а ви ще й починаєте розуміти гумор, якісь соціальні устої, якийсь менталітет, який зашитий таким повідомленням та непрямим в різних контекстах фільмів, серіалів, передач. Тому ми дуже вам радимо, якщо ви ще не почали цим займатися, дійсно намітити собі план, що ви далі будете дивитися. Ну а ми з вами поділимося нашою особисто власною підбіркою, що ж можна глянути.
Ну і для таких, хто ще початківці, хто ще зовсім-зовсім-зовсім мало розуміє, і, здавалося б, думають, ну, яке там телебачення, взагалі нічого не розумію. Ми можемо порекомендувати дитяче телебачення, норвезьке Barne-T V.
Ви не будьте скептичними, бо зараз, що таке, я ж доросла людина, дивитися мультики – це взагалі не прикольно. Але насправді ми зі свого досвіду власного знаємо, що наші і студенти, і ми, в принципі, як мами дітей, які постійно там на фоні щось собі слухають, щось іноді дивляться, воно дійсно дуже сильно класно працює. Тому, якщо ви, наприклад, маєте дітей, чи навіть їх не маєте, просто включайте Peppa Gris.
Так, це, знаєте, як до, для початківців це прям ідеально, бо вони говорять дуже спокійно, дуже, ну, розважливо, як для дітей, але там ну, якби теми, які піднімаються, абсолютно такі життєві, просто мова набагато спрощеніша.
Ідеально. Угу. Так само, як, ну, Peppa Gris – це взагалі британський е, серіал, але він перекладений норвезькою, дубльований. Якщо ж ви хочете подивитися саме щось, ну, дуже норвезьке, то відразу на думку спадає Fantorangen.
Fantorangen, оцей такий маленький таке звірятко, лялька-звірятко, так, який, якого дуже люблять норвезькі дітки. І він і співає, він і говорить про дуже такі прості-прості речі, знаєте, як для самих маленьких малюків.
Дуже дотепний такий Мультик, не мультик, я не знаю, це ляльковий насправді такий персонаж.
Персонаж.
Та? Багато з ним є різних мерчів, там і ляльки, і можете купити різні іграшки, тому подивіться, ми думаємо, що вам це буде дійсно корисно. Якщо ще хочете щось таке більш, знаєте, ну, все ще дитяче, але більш заглиблене в якісь такі проблеми планети чи щось таке, то це...
Е, Да, от мої діти дивилися Planetpatruljen.
Угу.
Е, Це дітки вже старшого віку ходять, е, з- розбирають проблеми навколишнього середовища, як жити так, щоб не забруднювати цю планету. Е, дос- Досить цікавий, ф- це не фільм, а більш як передача для дітей.
Передача дитяча, та, але саме дитяча, тобто там все одно дуже сучасна лексика, дуже актуальні оці набір слів саме, але через те, що воно зроблено для дітей і не для підлітків, це не підліткове шоу, це саме для діток.
Угу. Так, на, на років сім, шість, вісім, да.
Десь так, початкова школа, то вам теж буде дуже цікаво це глянути саме з точки зору от концентрації на лексиці, на тому, як норвежці говорять і формулюють.
Угу. Але якщо ви хочете підібрати щось саме, що цікаво вам, заходьте на ен ер ка Super, це версія телебачення ен ер ка саме для дітей, і там море варіантів, підшукайте собі те, що саме цікаво вам, на вашому рівні, підберіть і дивіться.
Ми залишимо посилання в описі під цим відео. А тепер давайте поїхали по саме дорослим вже шоу, серіалам та фільмам. І перший, який спадає на думку, Люба, я зізнаюся чесно, я його не дивилася.
А я дивилася.
Це, звичайно, що «Skam». Ви сто відсотків чули за нього, він перекладений купою мов.
Сором. Він перекладається як сором, так.
Угу.
Ну, тобто щось, що є соро-, сором, стидним.
Так. Це серіал про підлітків, які в західній частині Осло, чому важливо в західній, бо Осло поділяється на схід-захід, та, типу різні теж такі ментальні чи якісь звички, чи якісь устої, уклади, якщо хочете, в різних частинах Осло. І от саме західна частина, вона така трошки специфічна, аристократична, така трошки, да, гламурна, і от там саме розгортається дія.
Арис-, аристократична більш така.
Я ж кажу, не дивилася, Люба, твої враження?
Е, Мої враження там, значить, е, інколи може шокувати, що, що от я ж трошки вже старшого покоління, а там в основному цей фільм про школярів старшої школи, тобто випускників школи, які, е, живуть там, мають свої якісь проблеми, готуються до цього сезону Рюс, е, святкувати випускні школи, і, значить, в них там і кохання, в них там якісь там особисті драми. Що цікаво, що там мова така, знаєте, дуже, е, отака сучасна, отака, яка вона є ре-, в реальному житті. І дуже багато сленгу, таких скорочень, таких, от, знаєте, якихось заворотів, які навіть, можливо, старше покоління не, не зовсім завжди й розуміє.
Радять цей серіал починати дивитися десь з такого впевненого А два плюс Б один навіть рівня, тобто вам не обов'язково мати Б два, щоб його зрозуміти, якщо ви будете дивитися, ставити на паузу, читати субтитри, це все є в вільному безкоштовному доступі, знову ж таки посилання ми залишаємо.
І взагалі, говорячи про будь-які фільми, передачі по телебаченню, не очікуйте, що ви будете абсолютно все розуміти. Я чесно зізнаюся, я теж не, не все розумію. Я не розумію абсолютно кожне слово, бо завжди є якісь нюанси, якісь, можливо, моменти в суспільстві, які я не розумію, якісь шутки, правда, жарти.
Так.
Тобто не потрібно розуміти абсолютно все. Головне, щоб навчитися виловлювати суть, про що йдеться мова.
Да. Угу.
Оце треба, знаєте, на, налаштувати своє вухо, навчитися це робити. І це дуже допоможе от реально прокачати практику сприйняття мови на слух, аудіювання оцього, розрізнення різних діалектів, бо в Норвегії їх же ж купа, правда?
Да. Угу. Дуже багато, так.
Тобто це от саме ці цілі дуже класно вирішуються саме переглядом фільмів.
Так, бо багато хто на таку от пастку втрапляє, що не розумію, не буду дивитися, ай ладно, не треба так робити, дійсно. Кожне слово, як Люба правильно сказала, я вже не повторюся, розуміти не обов'язково, просто беріть, включайте, дивіться. І наступний наш серіал, який я дуже прям хочу окремо, він один з моїх найулюбленіших, і мені здається, що багато хто його дійсно любить, бо він захоплюючий, цікавий і дуже такий специфічно сучасний, це Exit. Ти не дивилася?
Він, до речі, я трошки дивилась так уривками.
Угу.
Він по принципу Skam зроблений, тільки про іншу верс, ну, інший слой суспільства. Бо якщо Skam більш е, фокусується на підлітках, то цей більш фокусується на срізі, зрізі суспільства, які от дуже багаті.
Там.
Да?
Угу.
Оці магнати якісь такі, я...
Там.
хто там, розкажи?
Ну, виходить так, що багато хто думає, що Норвегія – це така нерозшарована, в принципі, країна в плані соціальних благ, і суспільство все більш-менш однакове, але насправді, як в кожному суспільстві, є, звичайно, багаті і, і звичайні. Та? От саме цей серіал розказує про життя таких дуже заможніх людей, які виросли на бізнесі, да, вони займаються як легальними, так і нелегальними справами, дуже сильно там мають свої проблеми, бізнес, сім'ї і зради, і оце все разом. І, звичайно, що як в таких людей, в них інші проблеми, ніж, скажімо так, в більшості та, населення. Тому цікаво подивитися саме з точки зору, знову ж таки, лексики, тому що дуже сучасно, дуже багато сленгу, дуже багато нецензурних виразів, Осло сучасне показано і дуже гарно зняте. Знову ж таки, тут я сказала ближче, напевно, до бе два треба рівень, щоб більш-менш зрозуміти, проте не, все одно не обмежуйте себе. Всі ці рівні – це умовно. Якщо вам цікаво, ви включаєте і ви дивитеся, і ви з контексту вже багато чого зможете зрозуміти.
Пересуваємося до трошки іншого жанру. Якщо ви люб-, любите природу, любите дивитися, любите ходити по тур,
Вже онорвежилися.
Е, Хочемо порекомендувати вам е, передачі, які створює Lars Monsen. Це такий відомий мандрівник в Норвегії, який постійно десь ходить по тур.
І розважає любиного чоловіка по вихідних.
Е, Так, норвежці дуже люблять дивитися передачі з ним. І з точки зору саме мови, е, ви знаєте, його мова дуже така, в нього, по-перше, осло-діалект, е, вона така розмірена, не швидка, досить, досить така, знаєте, розум-, ну, зрозуміла. І він не дуже так швидко говорить. Тобто, е, ви можете просто с-, сідати, дивитися на нього, да, і одночасно в спокійному темпі засвоювати те, те, що він каже.
Наступний серіал, знову ж таки, бо в нас не поділено це ніяк по жанрах, ми просто з Любою те, що в голову приходило, те, що саме ми дивилися, те ми тут вам і презентуємо. Нещодавно дивилася серіал «Rekviem for Selina».
Угу. Я не дивилася його.
Чула, не чула? Значить, якщо «Exit» був базований на реальних подіях, до речі, забула це сказати, то «Rekviem for Selina» він п'ятдесят на п'ятдесят, тобто частково на реальних подіях відомої норвезької інфлюенсерки, яка стала дуже сильно популярною, там багато цих всіх блогерських, оцих всіх інтернет, різних висказувань і формулювань, але і вони там трошки дофантазували, тобто там не все, це не автобіографічний серіал. Цікаво подивитися тим, хто цікавиться оцими всякими проблемами молоді, різними там операціями, хірургіями, пластичними і так далі. Теж з точки зору лексики дуже сильно мені сподобалося. Тому якщо ви... Але сам серіал, ну, не дуже, не можу сказати, що він прям супер цікавий.
Угу.
Ну, ми ж тут з освітньої точки зору, тому прям раджу вам включити, подивитися, бо він постійно на слуху, про нього багато хто каже.
Ще одна така передача, це вже не фільм, а передача, серія фі-, таких документальних фільмів. Е, мені подобається Line fikser maten. Е, це про, ну, одна така журналістка, яка ходить, е, бере інтерв'ю в різних, е, людей, і в неї, значить, фільми зроблені по темам, е, які стосуються якихось таких глобальних проблем в суспільстві норвезькому, та й взагалі. Е, наприклад, про це Line fikser maten, вона говорить про, от, звідки приходить наша їжа, звідки, е, які там джерела постачання, що буде, якщо ми там будемо їсти те, а не будемо їсти того.
Угу.
Тобто в неї там є по, по темам воно зроблено там.
І теж недовгі епізоди ці відносно, тому да.
М, вони відносно недовгі, але до-, до-, якщо вам цікаво зануритися от в проблеми сучасного норвезького суспільства, за що говориться, да, за що йде мова, які в нас є проблеми, за що треба подумати, от дуже цікаво вона подає їх.
Угу. Да. Це більш документар, і в неї є ще Line fikser kroppen,
Так. Да, тобто проблеми нашого зовнішнього вигляду, що зараз оці мода на там пластичні хірургії, на пластичні операції, там.
тіла. Да. Угу. Я не багато дивилася про Kroppen саме, тому не можу сказати конкретно що, але е, саме анотація там і оце все дуже цікаво, тому подивіться.
Угу.
Ти дивилася про Kroppen?
Про Kroppen сам не дивилася, я більше за їжу дивилася.
Угу.
Так. Але все одно подивіться, бо, е, цікаві такі моменти там піднімаються, знаєте, заставляють замислитися, і одночасно це така жива теж мова, м, якою спілкуються скрізь і всюди.
Наступний в нашому списку це серіал, який називається Пørni. І він про сучасну норвезьку жінку, в якої двоє дітей. Вона стикається з різними оцими повсякденними викликами, там і проблеми, е, життя сімейного, і оце все робота, е, якісь там, е, свіданки, оце все. Коротше, дуже прикольно, дуже дотепно, сучасно. Цікаво те, що дійсно, знову ж таки, ми звертаємо увагу на те, як герої говорять і яка там лексика. Тут гарно те, що не так багато вже різних там якихось оцих сленгових, молодіжних, е, чи якихось там, е, нецензурних, але саме от повсякденних, от саме з чим стикається мати двох дітей в повсякденному своєму житті. Подивіться, дуже цікаво, на Нетфліксі він є.
Ще одна передача, яку дуже полюбляє дивитися моя сім'я, особливо мої діти, це Bakemesterskapet.
Там печуть.
Там печуть, там е, саме лексика для тих, хто любить готувати. Тобто це змагання між е, шеф-кухарами. То навіть не шеф-кухарами, а пекарями, кондитерами, так.
Це одна з кондитерами. Там оце, це таке відмежовання від мастер-шефу. Якщо ви дивитеся в, на С Т Б Мастер-шеф українському, то вам зайде оцей, е, як воно ще раз, я не дивилася.
Bakemesterskapet. І там, до речі, прикольно, що майже, і, ну, майже всі говорять різними діалектами там.
Оце, я не дивилася.
Там дуже багато діалектів.
Соляночка така, да?
Так, так як воно, в принципі, і є в Норвегії.
Соляночка з кондитерів.
<laughs> Так. Тобто, рекомендую, подивіться, якщо вам це цікаво. Це, це саме ця тематика цікава.
Якщо ж ви любите дивитися саме фільми художні, тому що ми з вами говоримо зараз за серіали, телепередачі, там різні мультфільми навіть, а, а все ж таки фільми от художні. Е, Такий фільм є дуже популярний, норвезький, він навіть там виграв якісь, зараз не буду казати, які нагороди, але був дуже такий гучний, коли він вийшов. Називається «Verdens verste menneske» – «Найгірша людина в світі». Е, І це вже, якщо от, е, п- попередній, що я казала, цей Пørni, він був за е, жінку, яка вже склалася з двома дітьми, вона там свою кар'єру намагається розгрести всі свої питання, то е, в цьому м, фільмі людина, жінка, е, дівчина, вона шукає себе. Тобто там такі трошечки екзистенційні питання, екзистенціалізму, неправильне слово.
Екзистенціалізм.
Е, да, дякую, Люба, бачите, е, вміє.
Я в школі гарно вчилась просто.
А, да, я теж просто сьогодні не дуже <laughs> мене не розробила артикуляційний апарат, а ви так не робіть, розробляйте обов'язково.
Артикуляційний апарат.
Так от, повертаємось, да? Тобто там дійсно про такий е, пошук себе, трошки навіть філософські теми, але це дуже включено гарно в, теж в діалоги між, між персонажами, сучасний Осло. Е, Я б сказала, теж такий бе один впевнений рівень у вас має бути, але ще раз повторююся, до рівнів ми тут не прив'язуємося. Пробуємо дивитися, якщо нам цікаво.
Ну, ти тут розказуєш про такі фільми, фільми, а я все, знаєш, все шоу, все в мене ці передачі. Да? Е, наступна, яку я хотіла порадити, це Mesternes Mester.
Угу.
Це змагання між спортсменами. Теж тематика трошки, якщо, ну, тим людям, які люблять спорт, люблять таку активність, люблять змагання, конкурансер.
Да.
Е, змагання чемпіон з чемпіонів.
Типу як сильний з сильніших, майстер з майстрів, там якихось, чемпіон з чемпіонів, так.
Так, тобто змагаються спортсмени, які в колишньому, ну, в минулому чи в сучасному зайняли якісь титули, якісь мали такі серйозні перемоги в Норвегії, ну, норвезькі спортсмени саме. І от вони між собою змагаються фізично, значить, хто там зробить більше таких стрибків, там таких челенджів і так далі. Якщо дивитися на мову, то мова там насправді теж суміш різних діалектів, бо, звичайно ж, всі вони з різних регіонів Норвегії. І розмовляють вони не тільки на тему спорту, а ще й на такі життєві якісь, про, про якісь життєві моменти, своїм, діляться своїми історіями, багато шуток, гумору. Тому, от, ну, знову ж таки, жива норвезька мова саме для тих, кого цікавить тема спорту.
Наступне Т В-шоу вже, воно є трошки важким для сприйняття, якщо ви не в контексті сучасних новин. Тобто там оговорюється завжди в дуже такому стендап стилі, трошки дотепному, жвавому, саме те, що відбувається у світі. Шоу називається «Nytt på nytt», і виходить воно щонеділі, я маю на увазі щотижня, по п'ятницях, здається, да.
По п'ятницям. І це найпопулярніше шоу серед норвежців, мені здається, да?
Так. Мені здається, так. Мій чоловік дивиться, саме через те я і знаю це шоу, знову ж таки, повертаючись до мови.
Мій теж.
Дивіться, ще раз наголошуємо, що не обов'язково розуміти все. Якщо ви в контексті певних подій, от було дуже в них дотепно, коли там вибори в Америці були, оці всі, коли щось таке, знаєте, трапляється в світі, що саме дуже сильно резонанс викликає, то класно подивитися і саме відчути, як швидко і як дотепно вміють жартувати норвежці. Не все буде вам, знову ж таки, зрозуміло навіть з точки зору, ну, не обов'язково мови, а навіть менталітету, бо там бувають жарти прив'язані до якихось минулих політичних, саме в середньонорвезьких, оцих всередині норвезьких подій. І, ну, чесно скажу, мені не завжди, я буває ставлю на паузу і чоловіка прошу мені пояснити, щоб я в'їхала в контекст. Але якщо ви така людина, яка цікавиться саме от такими подіями сучасності, то спробуйте подивитися, ну тут вже бе два треба.
Тут потрібно, знаєте, саме питання от гумору, воно охоплюється, людина засвоює і починає розуміти, а ще й краще шуткувати сама уже на вищих рівнях. Гумор, він в кожній країні, є якісь певні свої нюанси, він відрізняється насправді. Опанувати гумор на новій мові, незнайомій вам, насправді це вже такий level, да, рівень.
Угу.
Тому, але все одно, не, якщо вам цікаво, от саме, як Аня каже, тема новин, взагалі, що відбувається в світі, то вам буде це теж цікаво. Мені це не цікаво.
А мені дуже.
Я ніколи його не дивлюся і не розумію.
Ну, ми вже з'ясували з Любою, коли писали цей сценарій, що в нас геть різні інтереси, але добре, що в нас є один спільний інтерес – це цей канал.
Тому будемо вдячні вашим лайкам, вашим підпискам. І останнє, дуже важливе, що ми хотіли сказати. Насувається Різдво.
Так.
І в Норвегії є один фільм, може ви вже за нього знаєте, але...
Ми ж про нього розповідали, якщо ви дивились наше відео на Різдво.
Да.
Бо без цього фільму не проходить норвезьке Різдво, абсолютно.
Ні.
Всі дивляться його в, в день або напередодні самого Різдва. І цей фільм
Tre nøtter til Askepott.
«Три горішки для Попелюшки».
Він взагалі чеський, якщо захочете, то передивитися, ми за нього вже говорили відео про Різдво. І взагалі насувається період Різдва, і ми вам дуже радимо окунутися в таку різдвяну атмосферу. Ми з Любою собі намітили дві, два різдвяних фільми, які ми хочемо подивитися. Перший – це Så var det jul igjen. Мені порадили це мої студенти. Кажуть, там дуже цікаво з точки зору їжі, традицій, там індус приїжджає в Норвегію і окунається.
Я не дивилася, треба глянути.
Я теж не дивилася, але це в мене є в списку. І той фільм, що ти казала,
Гледелі Юль такий є фільм, теж про Різдво. Там якась родина збирається на Різдво, і в них там якісь, типу, драма, комедія-драма.
угу, розгортається.
В них там розгортаються якісь розборки, якийсь, ну, просто такий лайтовий фільм подивитися.
Так.
Перед Різдвом, я не знаю, чи ви любите, але от саме в Норвегії це така прям традиція дивитися різдвяні фільми, оце кусесай, накритися пледиком, їсти там, не знаю, пеперкаки якісь і дивитися якийсь там філь, фільм, фільм, фільмець.
Угу. Какао, да, да, да. Тому ми вам дуже радимо на свята, вони зараз потрошку, знаєте, так насуваються.
Розгортаються.
Да, ще ми в листопаді для нашого українського менталітету, може, не завжди зрозуміло, що зараз вже скоро свята, але насправді норвежці вже в такому, julestemning вже так вітає в атмосфері. Тому намітьте собі план, проводьте свої свята з користю, не обов'язково сідати за підручники, а ось за фільм чи серіал це сам Бог велів сісти.
Так, а на цьому наш список закінчується. Звичайно, він не обмежений лише цими фільмами, які ми вам розповіли. Розширюйте його самі, вибирайте свої улюблені. І, до речі, всі оці фільми, які ми проговорили, вони є в вільному доступі на ен ер ка. Ми посилання до...
Не тільки на ен ер ка, там і на Netflix, ми залишимо посилання вам.
Угу. Посилання залишимо в описі.
Так. Так, дякуємо вам за перегляд, залишайтеся з нами. Всім пока.
Па-па! Що саме не так?
Все так, давай ще раз.
Пропало все, пропал текст на суфльорі.
<laughs> Капець, я не знаю, блін, а я зарядку не взяла.
Ну все, приїхали.
Ай.
У нас з тобою настільки різні інтереси, якщо так подумати.
Ми з тобою вообще, ну, у нас один інтерес.
Це просто, як так можна жити? ProSpråk, а все решта різне.
Ну, да. <laughs>
Ще одне шоу, яке...
Я мекнула.
Не мекай, пожалуйста.
Все тихо.
З точки зору мови, <laughs> можна я скажу по-нормальному?
Бачите, не тільки сьогодні.